Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Сьогодні ми покажемо чергові історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Дивіться у випуску, скільки зекономили за опалювальний сезон багатоквартирні будинки, які пройшли термомодернізацію. Що дає точне налаштування індивідуального теплопункту? В яких місцях тепло тікає з приватних будинків? У попередніх випусках ми показували історії багатоквартирних будинків, мешканці яких вклали гроші в термомодернізацію. Опалювальний сезон вже завершився, тож можна підбивати перші підсумки. Львів, О С Б Б, Стрийська, дев'яносто один. У дві тисячі п'ятнадцятому тут встановили енергоефективні вікна та індивідуальний теплопункт. У дві тисячі шістнадцятому утеплили фасад. Вартість всіх робіт на один квадратний метр житлоплощі склала сто шість гривень з урахуванням відшкодування за кредитом. Результати опалювального сезону – дев'ятнадцять гривень за квадратний метр, тоді як у сусідів з лічильниками тридцять п'ять. Хмельницький, О С Б Б Юлія, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Встановлені енергоефективні вікна, дві тисячі шістнадцятий – утеплення фасаду. Вартість проекту – півтора мільйони гривень. Середня ціна опалення – шістнадцять гривень тридцять вісім копійок за квадратний метр, тоді як у будинку з лічильниками – двадцять три. Тернопіль, О С Б Б «Імідж один», будинок з індивідуальним опаленням. дві тисячі шістнадцятий рік. Утеплення мінеральною ватою. Фінансування – міська програма сімдесят на тридцять. Вартість термомодернізації на один квадратний метр житлоплощі – двісті двадцять одна гривня. Витрати газу в середньому зменшилися на шістдесят кубометрів в місяць. Автоматичне погодне регулювання, енергоефективні вікна та двері, утеплення фасаду. Все це загальновідомі кроки до термомодернізації. Але секрети успіху, як завжди, в деталях. Тож далі історії тих, хто на ці деталі звернув пильну увагу.
Кожен будинок потребує індивідуального підходу. О С Б Б «Київенерго». В цьому будинку встановлений солідний енергоефективний пакет. Тут і утеплений фасад, і тепловий пункт з автоматичним погодним регулюванням, новими теплообмінниками та циркуляційними насосами. Також є обладнання, що дозволяє циркуляцію теплоносія в реверсному режимі. Частину дня подача йде зверху вниз, частину навпаки. Вартість опалення за холодний січень склала двадцять дві гривні за квадратний метр, тоді як у сусідів тридцять. При цьому в будинку ще чимало роботи.
У нас утеплены три стены дома. Э, Фасадная часть не утеплена, там утеплены только трехкомнатные квартиры. У нас стало гораздо теплее. У нас сейчас двадцать три двадцать четыре градуса в тех квартирах, которые утеплены. Остались не утеплены только однокомнатные квартиры, но у них, к сожалению, где-то восемнадцать-двадцать градусов. Самые холодные времена.
Багато тепла будинок втрачає через ці холодні переходи. Тепле повітря фактично видувається на вулицю.
У меня холодные переходы. К сожалению, мой проект чешский э, не разрешает нам э, застеклять э, окна в холодном переходе, поэтому мне надо будет э, подумать о хороших дверях.
З чого варто почати термомодернізацію будинку? Троєщина. Ж Б К «Річковик». В будинку триста дев'яносто три квартири та аж три теплопункти. За власні кошти тут колись утеплили більшу частину труб системи опалення та гарячого водопостачання. Пан Віталій – голова правління. Наводити лад в будинку вирішив саме з системи опалення.
Найбільша проблема — це називається розбалансування стояків. Тобто система опалення е, циркулює десь в якихось е, напрямках краще обігруються квартири, в якихось напрямках гірше. Це пов'язано з різними факторами, тобто їх багато перелічувати. Це, по-перше, порушуються правила експлуатації. Наприклад, е, самі ж власники квартир е, змінюють, наприклад, свої батареї, так, теплові пристрої на, на більш ефективні. Тобто розбалансування відбувається.
У січні дві тисячі шістнадцятого року в одному з теплопунктів встановили систему автоматичного погодного регулювання. Цей електричний привод регулює споживання теплоносія. Сигнал він отримує від контролера, який, своєю чергою, отримавши інформацію про температуру на вулиці, вирішує, скільки тепла потрібно впустити в будинок. А це циркуляційні насоси. Вони допомогли забезпечити стабільний кругообіг теплоносія.
Відпрацьованим теплоносієм ми повторно його закачуємо в систему, з більшою швидкістю проганяємо, і цим самим ми менше витрачаємо первинного теплоносія, який йде з мережі. Насосна група е, забезпечує необхідну швидкість, а це, в свою чергу, забезпечує е, належний теплообмін е, в квартирах між батареями, так і повітрям в приміщенні квартирному. Так? От, то цього, в принципі, стає достатньо.
Якщо порівнювати зі старою системою, то вартість опалення тут зменшилась на суму від вісімдесяти тисяч до ста тисяч гривень на місяць. Тож витрати на встановлення І Т П повернуться досить швидко. Чому необхідне точне налаштування індивідуального теплопункту?
Це ще один столичний житлово-будівельний кооператив. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року в будинку запустили модернізовану систему опалення. Її встановили за рахунок участі в міській програмі сімдесят на тридцять.
Були скликані збори, е, проведені збори, і було переконано людей, що є, ну, все-таки потрібно ризикнути і взяти участь у цьому конкурсі. Вирахували, яку суму потрібно внести з кожної квартири. З кожної квартири нам потрібно було внести в середньому шістсот гривень з кожної квартири. Це вісімнадцять гривень з квадратного метра.
Тож у підвалі з'явилась система автоматичного погодного регулювання. Пан Віталій – мешканець будинку. Він кожного дня протягом двох місяців слідкував за роботою системи. В автоматику зашиті типові показники, які можна адаптувати під будинок.
У них есть две кривые в зависимости э, температуры подачи в дом от внешней температуры. Есть две кривые, которые, из которых можно выбрать какую-то более подходящую. Ну, в данном случае, например, в нашем доме пришлось э, эту кривую э, в зависимости от температуры подачи от, от температуры внешней среды, э, эту кривую, значит, заводить в микроконтроллер нам.
Температура теплоносія, яку отримує будинок від місцевої котельні, не збігається з типовими параметрами. Так само, як і конфігурація системи опалення вносить свої корективи. Тому пан Віталій аналізував всі зібрані дані для того, щоб сформувати для будинку індивідуальну криву та прописати її в контролері.
Снимал э, показания потребленного тепла в, ги- в гигакалориях, э, значит, температуру подачи, обратки, разницу температур. Э, также тут заведен тариф, э, сумма в сутки автоматически про- просчитывалась.
Точне налаштування системи дозволило ще суттєвіше зменшити споживання тепла. За холодний січень тут з квадратного метра заплатили двадцять шість п'ятдесят, тоді як сусіди – по тридцять гривень. Місячне споживання скоротилось на двадцять гігакалорій в порівнянні з минулим роком.
Технічних деталей вартих уваги багато. Саме тому термомодернізацію варто починати з енергоаудиту. Незалежний експерт зможе і порядок впровадження енергоефективних заходів прописати, і технічні рішення порадити, і вказати на головні джерела втрати тепла. Адже починати саме з утеплення фасаду не завжди є сенс. Такі роботи коштують дорого, однак не завжди усувають всіх втрат тепла. Багатоквартирний будинок може втрачати через дах до п'ятнадцяти відсотків тепла. Вікна та двері у місцях загального користування випускають назовні до двадцяти відсотків теплого повітря. Неотеплений цоколь може приплюсувати до тепловтрат ще десять відсотків або навіть більше, якщо труби системи опалення та гарячого водопостачання в підвалі не утеплені.
Про багатоквартирні будинки ми поговорили. А яка ситуація з приватними будівлями? Де вони втрачають тепло? І відповіді далі у програмі.
Цей будинок збудований в дві тисячі десятому році. Площа двісті п'ятдесят квадратів. Зовні видно, на матеріалах не економили. Однак вартість опалення все ж виявилась зависокою.
Очень много идет газа, где-то порядка семисот кубов, если холодный месяц.
Стіни будинку – це дві цеглини плюс сто міліметрів утеплювача. Вікна енергоефективні. Чи є тут джерела втрати тепла? Їхній пошук – завдання енергоаудиторів. Спершу вони герметично заклеюють всі вентиляційні отвори. Та навіть камін. Завдання – перекрити наявні шляхи входу повітря з вулиці. Далі у вхідні двері встановлюють спеціальне устаткування – вентилятор з датчиками тиску.
Мы вставляем нашу дверь, откачиваем немного воздуха из помещения, создаем разрежение, натягиваем пятьдесят паскаль, разница давлений. Весь холодный воздух со всех щелей пытается проникнуть в дом. Тогда мы берем тепловизор и идем их искать.
Тепер у будинку тиск нижчий, ніж на вулиці. Якщо за звичайних умов тепле повітря виходило через щілини з будинку, то тепер через ці щілини в приміщення затягує холод з вулиці.
Кратность воздухообмена, она показывает, какое количество воздуха проходит через ограждающую конструкцию. Другими словами, это весь ваш нагретый воздух, который есть в доме, проходит через ограждающую конструкцию. То есть ваше тепло — это непосредственно ваше тепло, которое вы так бережно, так дорого себе нагреваете, теряется через стены.
Втрати через систему вентиляції. Найбільші ж втрати спричиняє так званий ефект камінної тяги.
Камин — это первый друг всех теплопотерь. Задвижка, она ж не устраняет полностью, она не герметизирует его, она закрывает какую-то площадь, и через щели она все равно вытягивает.
Через вентиляційні канали будинок також втрачає тепло.
Мы ее заклеили, но так как это прямой выход на улицу, с нее будет всегда подтягивать у вас. В закрытом состоянии с нее подтягивает. Да, я вам такую термограмму общую сделаю, где эти две вытяжки видно.
Вихід – встановлення системи рекуперації. Це обладнання дозволяє відбирати тепло в повітря, яке виходить через вентиляцію. Це ж тепло використовується для підігріву повітря, що входить у будинок. Втрати тепла через дах та фасад. Недотримання технологій будівельниками може стати причиною тепловтрат. А в цьому будинку під час тесту під покрівлю почало засмоктувати холодне повітря з вулиці.
Угол непонятно, он, смотрите, одиннадцать градусов, то есть в доме восемнадцать, он одиннадцать, перепад семь градусов. Это многовато, он дополнительно охлаждается. Ага, и вот где гардина прибита, видите языки. То есть видно, что там через отверстие под шурупы, под крепление.
Угу. Ну, это через подвесной потолок, оно там тянет угля под потолком, да.
То есть оно заходит вот под софитку, под крышу, по утеплителю и заходит.
Ну да, да, да.
Вот и лампочки.
Угу. То есть,
То, о чем я вам говорил, он с лампочек находит выход. Чувствуется, как дует.
Навіть через цоколь лампочки може втрачатись тепло. Так само, як і через розетки. Першопричина – негерметична стіна.
Швы вкладки, где-то он заходит, потом проходит, и где у вас там, или из-под лампочек, или из розетки.
где штукатурки нет, получается, оно и тянет.
Да, да, оно вытягивает.
Штукатурка.
Причина таких втрат – дефекти під час будівельних робіт. Слабкі місця дозволяє виявити димогенератор, адже повітря шукає найменші нещільності та прокладає через них шлях.
Под подоконник в угол. Под, под, да, да. А, вот у нас из розеток еще затягивает.
Усунути такі втрати тепла можна, однак коштуватиме це чимало, адже потрібно фактично додатково утеплювати дах та стіни. Втрати тепла через вікна. Вікна самі по собі є своєрідним містком холоду. На додачу, через нещільності в конструкції тепло може виходити на вулицю. Також тепловтрати спостерігаються в місцях стиків вікон зі стінами будинку.
Вот вопрос с окном. Видите, синяя зона?
Угу.
Проблеми з вікнами найкраще виявляє тест з димогенератором.
Видно, как заходит между штапиком, на примыкание резинки.
Причина – неякісне прилягання підвіконня до рами вікон. Це провина монтажників.
Тут все тоже между подокно, подоконником и окном.
Угу. А вот тут, тут тянет.
Вирішити проблеми можна за рахунок герметика та точного налаштування системи. Це б забезпечило щільне прилягання всіх конструкцій. Енергоаудит дозволив знайти численні джерела втрат тепла. Тож власнику будинку буде чим зайнятись до наступного опалювального сезону.
А вот исходя из цен сегодняшних, конечно, тут даже сделал вот это все съемки, как оно, или аудит, теплоаудит, можно сказать, что ошибки допущены были существенные. Вот сейчас это явно и по деньгам.
Недотримання технологій при будівництві – одна з головних причин, через яку виникають втрати тепла. Це стосується як приватних, так і багатоповерхових будинків. Частину цих дефектів цілком реально усунути. Як це краще зробити, ви дізнаєтеся в одному з найближчих випусків нашої програми. Це була передача «Твій дім». Нагадаю, усі випуски програми можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Успіхів!